Національний телемарафон «Єдині новини» триває на каналі один плюс один. В студії Руслан Шаріпов, я Марічка Падалко. І вже до нас долучився Андрій Ткачук, офіцер Збройних сил України, політолог і волонтер, обговорити останні події і на лінії зіткнення бойового, і те, що відбувається зараз навколо перемовин, бо вони мають безпосередній стосунок якраз до того, що відбувається на полі бою. Пане Андрію, дякуємо, що завітали. Вітаємо вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава. Пане Андрію, хотілося б якраз про мирні перемовини з вами розпочати розмову. Знаєте, ми цього разу за підсумками мирних, мирних перемовин української і американської делегації не бачимо цих витоків, не бачимо пунктів, не бачимо ніяких планів, немає ніяких інсайтів. Усе, що учора з'являлося в засобах масової інформації, американські видання, ну, досить такі розмиті історії. Видання Axios американське говорило про те, що йдуть суперечки щодо територій та гарантій безпеки, а Wall Street Journal про те, що переговори охоплюють графік виборів в Україні і можливість обміну територіями між Російською Федерацією і Україною. І про що це говорить? Ось ця відсутність цих витоків. Пам'ятаєте, коли росіяни з американцями, російська делегація з американською перемовлялися, то тоді ну, просто водопадом лилися один за одним витоки про мирний план і пункти. А тут така дуже суха інформація.
Ну, як на мене, перша і ключова ознака того, що немає витоків, це те, що сторони не бажають саботувати процес. Тобто немає такої процесу, тобто що відбувається, коли є витоки? Значить, треба когось дискредитувати, когось збити і на щось вплинути поза межами самого переговорного процесу. Сама ознака того, що немає таких витоків, ймовірно, полягає в тому, що сторони максимально зацікавлені в тому, аби досягнути того чи іншого успіху і того чи іншого просування по дипломатичному мирному треку. Відповідно, я не кажу, що ми точно там досягнемо якоїсь мирної угоди вже завтра, післязавтра чи до кінця року. Тобто воно, а вже ж би хотілося б отримати справедливі умови, умови гідного миру для України, але є кілька ключових факторів, які є наріжним каменем в цій всій історії. Це питання поступки територій. І ключове в цьому всьому це той факт, що а. Росіяни впевнено тиснуть на своє, що вони хочуть, аби ми вийшли з Донбасу. Б, ми цього просто не зробимо. Це неконституційно і це е, самогубство до тієї людини, яка почне такі речі на офіційному рівні просувати і застосовувати. Ну, вибачте, я розумію, там Бойко і Новінський могли би це просувати, я розумію. Ну, але я не вірю в те, що президент Зеленський буде сьогодні порушувати таким чином Конституцію і загалом за якісь норми якоїсь справедливої боротьби за країну. Це ж питання в тому, що Ну, це питання тому, що це нас таким чином хочуть поставити просто на коліна і показати, ось таке ваше місце, виконуйте те, що ми вам вказуємо. Цього я вважаю, що ну, не мало би бути, то я вважаю, що це ті речі, які неприпустимі щодо ключових червоних ліній нашого перемовного процесу. І сподіваюся, що тут питання в тому і стоятиме так, що ми Того не робитимемо, і відповідно цей ключовий такий момент конфлікту. Росіяни цього вимагають і кажуть, без цього ми нікуди не порухаємося, ми кажемо, ми цього робити не будемо. І тут питання в тому, що це ключовий такий момент в перемовинах, в дипломатичному треку, який може стати проблемним каменем спотикання.
Пане Андрію, ви коли говорите про мирні перемовини, ви для себе це в лапках ставите, чи для вас це мирні перемовини?
В лапках ставлю. Відверто ставлю в лапках, тому що, як на мене, це абсолютна пряма історія росіян, щоб просто затягнути якусь санкційну політику, виграти час на полі бою, десь перелаштуватися, десь перезапуститися. Для них це сьогодні вигідно.
А яку максимальну вигоду з цих перемовин може отримати на даному етапі Україна?
Я думаю, що ми можемо на цьому етапі залучитися е, певними позиціями щодо підтримки України з боку Сполучених Штатів. Ну, тобто виторгувати собі кращі можливості і умови. І плюс те, що ми точно можемо зробити, це посилити наш європейський трек. Тобто на фоні загрози, на фоні загрози для Європи, коли Штати можуть вийти з процесів, європейські країни активізовуються. І відповідно ми маємо пояснити і надолужити ті речі, які ми десь колись, можливо, втратили. Маємо працювати в системі він-він. Ми сьогодні надаємо величезний такий захисний бар'єр для країн Європи і сьогодні на себе відтягуємо всю агресію Росії, і Росія не спроможна сьогодні продовжувати воєнні конфлікти в Європі через те, що вона зав'язла в війні в Україні. Європейці ж натомість мають допомагати Україні цю війну вигравати. Вигравати тими можливостями, які ми сьогодні можемо з європейцями робити. І тут є коаліція охочих, є ініціатива PURL, яка за європейські гроші купує американську зброю. Це сьогодні те, що потрібно продовжувати і набудовувати співпрацю з європейськими країнами в сфері оборонного і промислового комплексу. І от, власне, сьогодні є візит президента та першої леді до Франції, де будуть відвідини оборонних підприємств. Я так розумію, це вже послідовна історія після того, як підписали системний договір, договір про потенційну співпрацю по Рафалях.
Пане Андрію, ви от сказали про те, що Росія загрузла в Україні, тому вона не може там перейти до свого наступного плану тероризувати Європу, а так, як вона би хотіла. А в цьому контексті запитання про взагалі про цей трикутник Україна, Росія, НАТО в майбутньому. У випадку, якщо ми з росіянами все ж таки заключимо мирну угоду, і Росія тоді переключить всю увагу на Європу і на НАТО, а то чи у потенційному майбутньому конфлікті Росія-НАТО Україна е, буде якось задіяна?
Україна буде відігравати одну з найважливіших ролей. І насправді це сьогодні розуміють європейські партнери, тому що той досвід, який ми отримуємо зараз, який ми отримали, нерелевантний жодній країні світу. Жодна країна світу не має такого великого досвіду, як ми. Ми сьогодні воюємо однією з топ п'яти потужностей воєнного промислового комплексу в світі, воюємо на рівних. Так, десь поступаємося, але це точно не ті поступки, Я маю на увазі наш, наше поступання на полі бою, точно не ті, які могли би бути, коли ми воюємо наскільки з переважаючим ворогом. Нам вдається, ми обороняємося і нам це виходить. Відповідно, наш досвід – це наш чи не найдорожчий товар, який сьогодні ми продаємо європейцям і з який торгуємо. Це феноменальна ресурсна база, яку сьогодні ми віддаємо європейцям.
А от, от з точки зору не обміну досвіду, а з точки зору, що знову е, активна фаза бойових дій, е, у разі, якщо Росія і НАТО е, все ж таки матимуть конфлікт е, військовий, чи ця активна фаза бойових дій перекинеться знову на територію України?
Європейці, так.
От яка, яка ймовірність?
Я думаю, я думаю, що ймовірність невисока, тому що європей... росіяни не стягнуть. Вони просто не витягнуть кілька фронтів одночасно вести. Ви ж розумієте, що давайте змоделюємо ситуацію, що нібито нам вдається досягнути мирного треку. Величезна кількість військового контингенту залишиться вздовж усієї лінії бойового зіткнення. Вона нікуди не дінеться, тому що кожна сторона буде боятися, що хтось зараз щось та й розпочне. Тобто обмежений ресурс росіян і так буде, і він буде залучений в Україні. Вони, відповідно, таким чином певну частину наших сковують військ, а ми їхню частину сковуємо військ. І, відповідно, це певні втрати в певних ресурсних потенціалах. Сьогодні європейці це розуміють, усвідомлюють, і дуже добре. Минулого тижня, здається, Фаб'єн Мандон, це є начальник генштабу генеральних, генеральних штабів, не так правильно, в натівських країнах, генеральних штабів Франції, оголосив дуже таку річ, яка не сподобалась політикам, що французькі матері, французькі батьки мають бути готові втрачати дітей. Тому що ми спроможні воювати з Росією, але треба дух, треба сила волі і смиритися з тим, що оборонно-промисловий комплекс буде працювати, економіка буде працювати на війну. І тут е, дві грані в цій історії. Перше, а, що європейські військові по чуть-чуть, потроху визнають той фактор, що Росія – це є величезна загроза і треба її боятися, і сприймати її реалістично, а не просто там, як нібито це ж не буде, ми ж під парасолькою НАТО. Ні. Вже вони сприймають це реалістично. І другий факт того, теза про оборонно-промисловий комплекс, вона така двояка. Вона а, те, що якщо війна починається, зрозуміло, економіка працює на війну. Б, а можливо зараз треба перелаштувати економіку вже на такі оборонно-промислові рейки, щоб більше допомагати Україні. І тут цей фактор є позитивним для нас, що ми все більше і більше нарощуємо нашу співпрацю з французами, а французький е, оборонно-промисловий комплекс, ну, один з таких доволі потужних в світі.
Пане Андрію, якщо говорити про перелаштування, то в контексті перезавантаження Офісу президента України, який оголосив Зеленський після звільнення Єрмака, і взагалі раніше він говорив про нову оборонну стратегію. Які шанси, що Офіс президента може очолити військовий, зокрема йдеться про Павла Палісу, ви як людина, яка безпосередньо з ним перетинається, мали би про це знати?
Е, ну, дивіться, давайте так. Шанси, я думаю, є всіх кандидатів, які в суботу відвідали Офіс президента, е, однаковими. Окрім, відверто, я вважаю, бо є два військових і два цивільних менеджери. Два військових – це Буданов і Паліса, яких визначають як можливо, хто міг би очолити офіс, і два цивільних – Федоров і Шмигаль. Чотири людини, які відвідали Офіс президента в суботу. Е, наскільки мені відомо, Буданов не буде приймати таку посаду, лишається Паліса, Шмигаль і Федоров. Щодо Федорова і Шмигаля, сильні кандидати, вони могли би точно додати в Офісі президента, але в них зараз є важливі напрямки, які ну, надважливі для країни. Це і Міністерство оборони, і питання цифровізації, і загалом усіх напрямків, якими курує Михайло Федоров. Це величезний шмат роботи і величезна відповідальність. Він справляється феноменально з своєю роботою, я вважаю так. І він точно має лишити за собою або людей, але це важко, скільки людей придумати, щоб на релевантному рівні закривали такі питання. Паліса водночас вже майже рік в Офісі президента, розуміє структурну роботу, як це відбувається, і питання військового на такій посаді після е, того звільнення, яке відбулося, насправді технологічно, я вважаю, може бути вигідним для президента, для того, аби поставити е, певні такі е, крапки над «і», що і плюс це такий сигнал для військового середовища з боку президента, що я вбачаю у вас кадровий потенціал. Я дуже часто кажу про те, що деякі речі нам потрібно повторювати з Росії. Не боятися цього, наприклад, мілітаризація суспільства, нам потрібно з дитинства виховувати розуміння в людей, що є такий ворог, як Росія, і що може бути війна з ними завжди, от зараз її може повторитися. Так само кадрова політика щодо військових. Російські військові стають губернаторами, стають високопосадовцями, і це нормальний такий соціальний ліфт військового формату. Да, можливо, хтось скаже, що це радянські методи, але я скажу, що е, хороших менеджерів серед військового середовища більш ніж достатньо. Так, їх треба відсіяти, їх треба пошукати, і сам сигнал того, якщо Паліса очолив офіс президента, це буде сигнал від президента до всієї армії, що ми вас бачимо.
А є розуміння, коли буде рішення?
Я так розумію, що після відрядження, після повернення з Франції, на цьому тижні повернеться президент і команда, і так розумію, що відтермінували це рішення на цей час.
З Франції. Угу. І буде рішення.
Говорячи про полковника Палісу і про одне із питань, яке зараз Офіс президента в координації з Генштабом Зе Ес У вирішує, це новий принцип розподілу особового складу між бойовими бригадами. Розкажіть, будь ласка, як виникла взагалі проблема, можливо, це не є проблема, як виникло це питання на порядку денному, які є напрацювання, в чому суть взагалі саме цього питання?
Суть у справедливому розподілі, так як воно і звучить, суть у справедливому розподілі особового складу між бригадами. Тобто була несправедливість така: є бригада А, є бригада Б.
Поясніть, яка була несправедливість?
Бригада А отримує двісті чоловік і відбирає собі кого хоче, бригада Б отримує десять-п'ятнадцять, тому що десь не пролобіювала свої спроможності відносини. І потім питання, а чого ви не такі ефективні, як бригада А?
Це несправедливий підхід. На сьогодні всі бригади потребують особового складу. І сам факт того, що буде розподіл релевантний і між всіма однаковий, допоможе сьогодні вимагати однаково від частин. Тому що одні частини отримують постійно особовий склад, отримують поповнення, і вони там не відчувають втрати. А потім через там два місяці ми можемо подивитися. Так, хлопці, дивіться, ми щомісяця розділили однаково людей. Ваша ефективність тут, ваша ефективність тут. У вас втрати такі, у вас втрати такі. Чому так? Тобто є справедливість.
Пане Андрію, йдеться лише про мобілізованих? Чи контракти, як бригада А сама собі контрактує людей, так вона собі і контрактувала.
Про мобілізованих.
І якщо вона ефективна, вони до неї йдуть. Якщо бригада Б не може за контрактом набрати людей, скільки вони хотіли би з певних причин, то це не означає, що ті, які хочуть підписати контракт з бригадою А, їх перекинуть на контракт з бригадою Б.
Абсолютно вірно. Контракт – це справедливе завоювання рекру...
Авторитету.
авторитету і рекрута собою. Якщо ти підписуєш і приходиш, хочеш цієї бригади підписати контракт, ти його підписуєш. Якщо ти мобілізований, то тоді ти підеш по перез...
Коли ти не обираєш.
коли ти не тоді вже ти не обираєш, тебе розподіляють. Але розподіляють, знову ж таки, справедливо між усіма бригадами. І це виникає така ініціатива, це фактично така децентралізація між бригадами, щоб кожна бригада щось отримала. І тут для мене ще більш важлива ініціатива, яка особисто мені відгукується, це підготовка рекрутів на основі бригад. Сьогодні це багато де неможливо, тому що бригада А отримує двісті людей і може їх готувати, а бригада Б отримує десять людей. Ну і хто буде тримати свій навчальний центр на десять людей? Та ніхто. А коли сьогодні там кількість, певна кількість бригад, там сто п'ятдесят бригад буде отримувати системно сто-двісті людей щомісяця, вони зможуть створювати свої невеликі навчальні центри при частинах. І це для взаємодії, для співпраці між бійцями, коли боєць вже відразу вливається в культуру бригади, в атмосферу бригади, відразу бачить свого командира. Це набагато ефективніше і краще, і точно навіть зможе пофіксити якісь елементи в проблемах з мобілізацією. І ба більше, це допоможе нам сьогодні зберігати життя бійців в підготовці, тому що що в нас відбувається впродовж цілого року?
Зосередженням.
Зосередження, прильоти по навчальних центрах. Чим більше таких маленьких навчальних центрів, тим менше скупчення особового складу, і ця децентралізація підготовки зможе якісніше допомогти підготувати бійців і зберегти їхнє життя.
О, пане Андрію, а хіба корпусна нова система не вирішувала цього питання справедливого розподілу між бригадами?
Не вирішувала. Корпусна система – це є управлінська реформа, і вона, її успішність полягає в тому, там, де вона є успішна, наприклад, сьомий корпус Д Ш В на Покровському напрямку. Чому успішний? Тому що змогли скоординуватися, і вісімдесят відсотків сил корпусу складають саме ті бригади, які належать корпусу, а не віддані в підпорядкування. Uh-huh. Зараз треба пофіксити це питання, щоб повністю в корпус мав весь свій склад особовий. Тобто на що було? У нас колись там була бригада А, і ця бригада А воює на десяти напрямках. Це не окей. Корпус мав вирішити цю проблему для того, аби всі бригади і всі підрозділи, які віддані корпусу, воювали в одному місті. І зараз це плюс-мінус в кількох корпусах відналагоджено, але ще потребує такого певного допилення. Воно працює добре в ен ге ушних корпусах Азов, Хартія, воно працює добре в сьомому корпусі Де Ше Ве, зараз це оборона Покровська Мирнограда, бригадний генерал Ласійчук керує. І є ще кілька корпусів, де це є успішно. Але все одно є підрозділи, які віддані підпорядкування іншим корпусам, і тут треба це питання, ну, налагоджувати.
Пане Андрію, дуже дякуємо.
Пане Андрію, дякуємо вам за цю розмову.
Дякую вам.
Андрій Ткачук, офіцер Збройних сил України, політолог, волонтер, був гостем нашої студії.